Привіт мудрим і небайдужим. Новини, які варто аналізувати. Покровськ. Знову болюча рана чи черговий піар. Підвищать податки. На що ж насправді? Гроші на документалку замість дронів і багато інших новин. Отже, друзі, по порядку. Покровськ. Я не військовий експерт, але слідкую за, в першу чергу, за картами Deep State, слідкую з жахом і пам'ятаю, як такі самі казки розказував Зеленський і про Авдіївку, і про Бахмут, і про Маріуполь. Все, що можу сказати, друзі, це попросити вас помолитися, і сам сьогодні помолюся за тих хлопців, які сьогодні там знаходяться, яких наказом там тримають і не дають наказу на відступ. По всім картам уже зрозуміло, що це той котел, про який свого часу бравадно з трибуни на республіканському стадіоні говорив Зеленський, критикував Порошенка, а сам повністю повторює і його політику, і його дії, і його здобутки, і його помилки та програші. Я прошу Бога, щоб він поміг хлопцям вибратись звідти живими. Хто винен, я думаю, будемо розбиратися після війни, тому що зараз, в сьогоднішніх обставинах, коли при владі брехуни, ну, навести ладу ми не зможемо. Однак я розумію, що за це рано чи пізно хтось має відповісти. Ну, звичайно, разом з Зеленським, який довів до повномасштабної війни і який продовжує нам разом з Малюком розказувати, що, виявляється, Орешник один знищили. Правда, ніхто не знає, західна преса взагалі в шоці, американці зі спутників бачать весь світ і можуть голки полічити у стогах сіна, але про цей факт теж нічого їм не відомо. Ну, такі у нас зараз перемоги. Влада вирішила, щоб залатати дірки, підняти податки. Задекларувала, що на предмети розкоші, на електромобілі, але не так все просто, друзі, і на посилки. І для кого не секрет, що ціни на імпортні товари в Україні зараз уже зашкальні і перевищили середньоєвропейські. Я спілкуюся з рідними, близькими, відслідковую і розумію, що так, імпортні товари подорожчали. Не тому, що такі погані підприємці, як каже податкова, що піднімають ціни. Ні. Просто доправлення цих товарів, податки, хабарі, побори і ризики. Ризики щодо ведення бізнесу, а ризики, друзі, це і прильоти, і бусифікація, і корупціонери при владі. Вони закладаються в ціну. І тепер, щоб, як то кажуть, здерти з українця все останнє, хтось може ліки замовив, хтось може дитячі присипки, як часто я сам особисто замовляв на одній відомій інтернет-платформі, не буду їх рекламувати, замовляв з Америки, тому що ну, якість тих товарів, які продавалися в Україні, мене не влаштовували, а ті товари, які є в Америці, якимось дивним чином не пройшли сертифікацію в Україні і не допущені на ринок України. Тому готуйтеся, друзі, що з ваших гаманців вичавлять останні копійки. Ну, в принципі, на фоні того, що держава виділяє два з половиною мільйона гривень на документалку про Курську операцію, ну, ваші проблеми вожді вже не хвилюють. На документалку два з половиною мільйона гривень державного бюджету документалку про Курськ. Начебто це якесь надзвичайне здобуття. Ніякого здобуття немає, і ті казки, про які говорив Зеленський, що ми поміняємо територію Курської області на щось інше, ну, як бачимо, залишилися казками. Але гроші на це витрачають. Я думаю, що це лише вершина айсбергу, будуть витрачати ще на пропаганду, щоб промивати вам мізки. А ви, друзі, скидайтеся, купляйте дрони і, як то кажуть, підтримуйте, підтримуйте Збройні Сили України. Ті Збройні Сили України, які успішно в частині командування сухопутних військ під прикриттям Зеленського, який дозволив бусифікацію, бусифікують людей. І ці новини вже просто заполонили весь інтернет. Одеса, Львів, Київ, Тернопіль, Хмельницький. Щоденно десятки випадків. Це вже не поодинокі випадки. Порушення Конституції стало нормою. Ну, Зеленський вже сказав, що Конституція на паузі, тільки чомусь вона на паузі в частині наших прав, а в частині зобов'язань залишається. Причому ці зобов'язання не стосуються Зеленського, його оточення, поліціянтів, професійних військових, заброньованих мінтів, прокурорів, суддів. Цих не стосується, а нас стосується. І на фоні цьому ми бачимо, як служаки, слуги Зеленського, пропагандони і різного роду бородачі. Ну, вчора я вам приводив приклад Дикого, а сьогодні там ще появилися Тайсон, який командувач якимись дронами, він там командує знову. З жорстокою ненавістю заявили, що треба не просто карати, а бомбити з дронів бомбами тих, хто на сьомому кілометрі дозволив собі побити військових. Тицикунів, які, порушуючи сімнадцяту статтю Конституції, обмежили права і свободи. Я переконаний, що вони, ті тицикуни, які обмежували, відповідять разом з Зеленським. Принаймні, якщо ми цього не зробимо, то в майбутньому ми нічого не здобудемо, навіть не збережемо свою країну. Це однозначно. Вони повинні, ті цикуни, як виконувачі злочинних наказів, відповідати на лаві підсудних разом з Зеленським. От той Тайсон кричить, що треба там бомбити. Підключилася ця депутатка Київради, яка волонтерка, там наче медикиня Аліна Михайлова, та, яка Мерседес купила під час війни. Вона на фронті, видно, їздить там між окопами на Мерседесі люксового класу. Ну, якраз така машина, ну, суто для війни. І теж з критикою, що чому не застосували зброю.
Поганці ви всі, незалежно від того, що ви колись зробили доброго, можливо, героїчного. Всі ті, хто хочуть відправити на нуль, на війну, можливо, і так, як і ваші родичі там попали, всіх інших, ви не заслуговуєте ні доброго слова і точно заслуговуєте, я ж кажу, на ганьбу і покарання. Тому не звертайте увагу на це все. Я вважаю, що українці повинні розуміти, чітко усвідомлювати, що за все сьогоднішнє злочинство і злодійство відповідає, звичайно, Зеленський. Він його створив, покриває, він його генерує, ну а ця все шобло, коли нього воно вариться і підспівує. Він вміло переводить стрілки, я вам, спілкуючись з американцями, був дуже здивований, що виявляється, ну вони кажуть, ну, ну Зеленський нормальний, виявляється, там Татаров поганий, Єрмак. І коли я їм говорю, друзі, <laughs> а скажіть, будь ласка, якщо такий гарний, нормальний Зеленський, ну не гарний, вони кажуть, що там є нюанси, то чого ж він не звільняє Єрмака, Татарова? Для цього навіть не потрібно рішення Верховної Ради, голосування, не потрібно рішення уряду. Це його секретар. А якщо він його тримає, то він за нього відповідає. І він тоді гірший, ніж той секретар, якого він тримає. Пам'ятайте про це, коли вам відводять увагу на когось, то це хочуть сказати, що цар добрий, а бояри погані. Ні, риба гніє з голови. Таких повноважень, такої влади, як у Зеленського, не було в жодного президента до нього, в жодного. І він може змінити все, тим більше своє оточення. Ну, але для цього треба цього бажати, а якщо ти з ними одного поля ягоди, то так воно і відбувається. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає, аналізуємо новини, робимо правильні висновки, щоб стати сильнішими, мудрішими і звільнити країну від поганців, які засіли зараз на владних важелі у мирний спосіб, щоб дозволити Росії захопити і знищити державність України і українську націю.